Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі двохкімнатну квартиру загальною площею шістдесят квадратних метрів, яка знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Хриплинська, дев'ять, ЖК Skygarden. З цієї сторони гардероб, перша кімната, з вікон вигляд на місто, друга кімната, санвузол, кухня та балкон лоджії. Комплекс буде здано в другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Для більш детальнішої інформації звертайтеся за номером телефону.